В Україні 6 січня. На пасіку ще не добрався, скоро там буду дивитися, як там мої сім'ї зимують, да, готувати зимову підкормку, це буде в вигляді меду. Але сьогодні мова не про те. У мене є дуже добрі мої друзі, пакетчики. Насамперед це Володимир, у нього канал «Мотивація бджоляра», дуже велика пасіка, 200 сімей плюс, якраз в Івано-Франківській області, якраз його напрямок — це пакети. І ось в зв'язку з тим, що в мене є ролик, що <clears throat> багато пасік посипляться, да, в зв'язку з цим і ви бачите в відео багато там, да, в когось вже посипалися, в когось сипляться, сім'ї сіли і тепло, ну, до речі, тепла зима цьому не дуже сприяє нормальній зимівлі, бо бджоли толком не сидять в клубу і т.д. і т.п. Власне, в зв'язку з цим хотів би поговорити з вами про ціну на пакети. Да? Ціна на пакети дуже пов'язана з ціною на мед. Ціни на мед, як ви бачите, як ви знаєте, як ви бачите, ну, не дуже вона є. <clears throat> Тому, власне, яка ж буде ціна на пакет, яка би була прийнятна? Відразу скажу, я не продаю пакети, але маю друзів, які цим займаються. І ось, власне, <clears throat> яка би для них оптимально більш-менш прийнятна ціна, це неодноразово озвучував Володимир і, власне, в такому особистому спілкуванні. Ну, така мінімально прийнятна — це 30-35 доларів за пакет. Тому, власне, ну, умовно кажучи, да, рахуємо це десь 1200 гривень. Чи буде на них попит? Ну, знову ж таки, 1000-1200. До речі, я рекомендую всім зв'язуватися з Володимиром. У нього просто неймовірні пакети. Мій добрий товариш Євген одного року в нього брав 100 пакетів, щоб ви розуміли. І він був дуже задоволений. Причому він зі тих 100 пакетів приїхав через кілька тижнів, зробив ще, там, не знаю. Коротше, ті пакети мало того, що принесли меду, так він ще й з них і продав пакети. Тобто зробив з них ще потім пакети, ну, коли вони дійшли піку розвитку, і знову ж таки продав. Ну, щоб ви розуміли за якість Володимирових пакетів. Власне, яка ж ціна прийнятна, ну, як я казав, 30-35 доларів. Хтось скаже, що це багато, да, для медовиків, наприклад. Я просто пакети не купую, я їх не продаю. Ну, 30 доларів, умовно кажучи, 1200 гривень чи 1000 гривень. Але чи півтори, ну, кожен виставляє ціну, яку має. Але щоб ви розуміли, більшість пакетів скуповують не самі бджоловоди. Ну, на первах їх скуповують перекупи. Перекупи на пакет кидають, там, грубо кажучи, 200-300 гривень.
І знову ж таки, це такий собі бізнес, так? Купили по 800, продали по 1000 чи по 1200. Ну, наприклад, хтось поїхав, купив 100 пакетів по 800-900 гривень, десь там в Івано-Франківській, Закарпатській області, привіз сюди на південь в Одеську область, продав по 1200. Ну, самі рахуйте, як це і скільки. <clears throat> Я буквально одного разу купував пакети, це було 6 пакетів, у мене є ролик, і ті пакети, до речі, з 6 4 пороїлися через 2 тижні після того, як приїхали. Ну, ви ушли в ройове, по 3 роя виходило. Коротше, але меду принесли, спору немає. Але це було 6 пакетів. <clears throat> Тому, власне, я, наприклад, мені пакети не треба, бо в мене і так в перших числах травня мої сім'ї в ройове заходять, тому пакети мені не треба, бо я на силу встигаю за своїми сім'ями. <clears throat> Ціна на мед, звісно, не сприяє розвитку бджільництва, тому що, ну, наприклад, я по собі, там, да, умовно кажучи, по долару мед, ну, про який може бути йти розвиток, якісь нові вулики, розширення. Тому я не розширяюся, оптимізую всі витрати там до мінімуму. Тобто і навіть не переймаюся, якщо там за зиму 2-3 сім'ї якихось там загине, ну, це для мене пусті вулики, значить, я вчасно зроблю відводки і не запустю, і не дам сім'ям зайти в ройове, відповідно, більше зберу меда. Щодо меду, то мед ще не здавав, але ось, ну, ось якось так, коротше. Наші експортери нас не радують. Я не знаю, які в них прибутки, чесно кажучи, мені не цікаво, мене цікавлять мої прибутки, а мої прибутки за даною ціною я просто в мінусі. Ну от якщо я здаю, я б попорахувати всі мої там витрати, да, це далеко більше 50 тисяч гривень за минулий рік. Якщо по нинішній ціні я здаю мед, то я в мінусі. Це я рахую без витрат на пальне. Там перевозка сімей, виїзди, охороняти їх без витрат на пальне, харчі і т.д. і т.п. Тому, власне, якось так. Я не знаю, яка рентабельність у пакетчика, да, ну, мінімальна ціна, за якою він може продати, але просто якщо порахувати вартість однієї рамки, вартість вощини, да, то самі розумієте, що 1000 це самий такий мінімум, це десь на грані нуля, за який він має продати. Ну, дивіться, умовно кажучи, 200-250 гривень коштує матка, да, там скільки, 4 рамки, рахуємо там ще 100 гривень, 4 вощини там рахуємо, умовно кажучи, 50 гривень. Ось ми вже маємо 500 гривень. Це чисто тако розходник. Ну, це ще ж там проволока, т.д. і т.п.
А ми знаємо, що коли залишаються хвости, то хвости треба підзагодовувати, щоб вони, ну, хоч якось набрали сили і пішли потім якусь зиму. А це цукор чи мед, бо в західних областях медозбори далеко не ті, що на півдні. Ну і тому, власне, виходить, що 1000-1200 це на грані якогось нуля. Я вже не кажу, що це про рентабельність. Але, знову ж таки, не дуже їм залишають вибору в цій справі. Тому продають по тій ціні, які мають. А попита, я не думаю, що дуже буде попит, тому що, друзі, попит буде той, хто, ну, знаєте, втратив пасіку, здав багато чи якусь кількість меду і хоче її відновити. Той, хто не втратив, звісно, пакети навряд чи буде купувати, бо, ну, є такі бджоловоди, які кожного року купують пакети, бо, ну, не знаю, з чим то пов'язано, то цього року вони не будуть. Або для розширення. Ті, хто для розширення колись купував пакети, вони не будуть купувати, бо ціна така на мед. Тому, власне, попит буде <laughs> приблизно такий, як і ціна на мед. Якось так, друзі, таке сумбурне відео, просто мені шкода трошки нашу галузь, бо із-за низької ціни на мед насправді страждаємо ми, бджолярі, які медовим напрямком, пакетчики, коротше, всі. І навіть виробники всякого бджолоінвентарю, бо попит знову ж таки падає, страждають. Але, як ми бачимо, ціна на вощину не знижується, ціна на воск теж достатньо висока. Друзі, ну і звісно, пишіть, особливо пакетчики, якої би ви хотіли ціни на пакети. Наступне, яка для вас буде мінімально прийнятна ціна. Ну і, власне, як ви всі там зимуєте. Бо я ще не знаю, як зимую. Ну, доїду на пасіку, скажу. До речі, пасіка від місця мого проживання знаходиться в 170 кілометрах. Ну так, для розуміння. Сумбурні роздуми навіяні нинішньою ситуацією. Ну а сьогодні, да, водохреща. А по старому стилю ще й сьогодні <clears throat> всі носять вечері, да. Ісус народився і т.д. і т.п. Тому всіх з пройдешніми і прийдешніми святами, різдвяними, якось так. Стасу, Володимиру, Євгену і всім, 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 друзі, мої вітання.